Сьогодні вранці ворог атакував місто Харків чотирма шахедами. Два райони – Шевченківський та Слобідський. Один влучив прямо перед фактично житловим, тобто будинком, він відповідно позаду мене. По всіх локаціях в місті Харкові 27 людей отримали наразі поранення, з них троє – це діти. Шість людей госпіталізовано, стан оцінюється як середньої, тобто тяжкості. Ну і так, дійсно, на місці наразі працюють всі служби, ДСНС, відповідно, Національна поліція, відповідно, комунальні служби, волонтери. Наразі усунемо, відповідно, там аварійність, обстежимо всі житлові будинки, які прилеглі. Після того вже будемо аналізувати щодо можливого подальшого експлуатації цього будинку. Так, дійсно, вона, скоріш за все, тобто буде ну, тобто збільшуватися, тому що люди дедалі далі звертаються до лікарів, тому що ушкодження, знову ж таки, досить серйозні, прямих влучань, на щастя, не було, однак прямо перед будинками є, відповідно, тобто приходи, і є поранені від скла, від, скажімо так, ну, тобто інших речей внаслідок вибухових хвиль.